Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму омлет з кисломолочним сиром, запечений в духовці. Нам знадобиться 5 яєць, 1 склянка молока, 150 г кисломолочного сиру та 1 чайна ложка солі. Омлет готується досить швидко. Для цього змішую яйця, сіль та кисломолочний сир і розмішую. Як тільки розчинилася сіль, можна додавати молоко. Сир також дуже подрібнювати не потрібно. У форму, змащену вершковим маслом, пересипаю яєчну масу. Розмір моєї форми 25 на 11 см, а висота 6 см. Відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 20-25 хвилин.